Слава Україні! Хочу представити вам шаблон заповнення відрядження. Є такий самий шаблон у мене на YouTube каналі по відпускних. Як з ним працювати? Є така табличка, тут заповнюються дані. Деякі з них розраховуються автоматично, деякі вносяться через форму. Є вкладка відрядження і тут є додати відрядження. Вибирається дата реєстрації самого посвідчення про відрядження. Воно бере поточну дату, можете підтвердити. Номер реєстрації додає до попереднього номера одиничку, можете підтвердити або поставити свій номер. Окей. Найменування підрозділу бере з попередньої клітинки, якщо у вас міняється щось, можете змінити. Звання в давальному відмінку. Кому? Лейтенанту. Окей. Прізвище також в давальному відмінку. Ім'я по батькові також в давальному відмінку. Посада також в давальному відмінку. Пишете так, як ви хочете, щоб звучало у посвідченні про відрядження. Військової частини там додається самостійно. Куди відправляється, також військова частина береться з попереднього рядка, але якщо вам потрібно щось інше, то проставляєте інше. Місто відрядження також з попереднього рядка береться автоматично, якщо хочете, міняєте, якщо ні, то просто Enter натискаєте. Мета також з попереднього рядка береться, якщо вам не підходить, міняєте. З якого числа заповнюється дата, кількість днів також береться з попереднього, якщо вас не влаштовує, міняєте. Кінцева дата вираховується на основі початкової і кількості днів, але якщо інша, наприклад, до окремого розпорядження, то тоді це в наступне поле. Дата наказу також береться з попереднього. Дата рапорта береться з попереднього, додається одиничка. Рішення старшого начальника береться з попереднього рядка. Зброя також, якщо є, тоді ми залишаємо зброю, якщо нема, ми просто видаляємо все тут. От воно по, за замовчуванням береться з попереднього рядка. Якщо немає, видаляємо. Все, ми додали. Є в нас тут, куди направляється. От тут багато чого заповнюється автоматично. Якщо вам якісь поля не цікаві, можете приховати. Ну і ще перед початком налаштування є. Можна через кнопку, якщо перший раз налаштовуєте, створити загальні налаштування. Там будуть вам задавати питання, ви будете на них відповідати, і вони попаде сюди. Або тут вручну. Відеоінструкція, оця, як з нею працювати. Давайте виберемо декілька людей, яких необхідно створити. Натискаємо «Створити посвідчення про відрядження». Тут є посилання на шаблон. Його треба, якщо не вибрали, вибрати. От.
Галочку, що заповнена таблиця даними. Куди зберігати папку. Готові відрядження, окей. І шаблон, як буде називатися. Це номерочок оцей, прізвище, ім'я та по батькові. Я зробив так. Можна використовувати змінні, можна просто слова якісь сюди ще. Посвідчення про відрядження, наприклад, додати. Вибираємо, в якому форматі, наприклад, в пі ді еф, і натискаємо «Створити файли». Нас питають підтвердження, підтверджуємо, чекаємо. Всі документи створені, відкривається папка. Так, дивимось. Тут заповнюється адреса, номер, дата реєстрації, кому майору Іваницькому Павлу Васильовичу, відрядженому до міста. Тут термін відрядження, зробив помилку. Якщо у вас немає днів, то ви тут їх не ставите. Тут з двадцять п'ятого серпня до окремого розпорядження. Підстава, рішення, наказ командира. Далі хто командир, вибув з частини, з якої він вибув, якого числа. І тут відмінювання вибув, забезпечувався. Так, цього зброї немає. Беремо Загорецьку Людмилу Степанівну, відкриваємо. Загорецькій Людмилі Степанівні видано заступнику командира роти з морально-психологічного забезпечення військової частини такої-то. Куди? Відрядженій. Тут же чітко двадцять три дні з двадцять шостого по сімнадцяте вересня. двадцять шосте включене серпня і сімнадцяте вересня. Це двадцять три дні. Підстава, командир, вибула, прибула. Тут вже появилась зброя. Якщо є зброя, вона тут появляється. Пістолет, автомат. Такий самий шаблон є і для відпускних квитків. Щоб придбати, пишіть в телеграм. Вартість в описі до цього відео.